Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк» на Українському радіо. У цьому сезоні ми, нагадаю, розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні розповім вам про фейк, що українська протиповітряна оборона начебто збиває червонокнижних орлів, приймаючи їх за дрони. За твердженнями пропагандистів, на це звернув увагу цілий Грінпіс. Вибори до Європарламенту. У російських медіа шириться новина про те, що 80% кандидатів у євродепутати начебто виступають проти прийняття України до Євросоюзу. Розберемося, що ж не так із цією інформацією. І нарешті фейк про екс-міністра оборони України Олексія Резнікова. За словами пропагандистських видань, він нібито отримав американське громадянство. Чи є підстави довіряти цій інформації і для чого Росія зміщує акценти і підтасовує факти, поговоримо у випуску. У проросійських медіа з'явився відеоролик, який нібито випустила природоохоронна організація Greenpeace. У цьому ролику йдеться про те, що українська протиповітряна оборона начебто становить небезпеку для рідкісного виду птахів – орлана білохвоста. Лише у 2024 році, як стверджують автори ролика, ППО помилково збила майже 150 орланів, переплутавши їх із ворожими безпілотниками. Унаслідок цього на українських полях буцімто стрімко зростає популяція гризунів, які шкодять врожаю. Для того, аби ролик виглядав більш правдоподібним, у нього вставили цитату експерта. Це британський військовий експерт Джонатан Райлі, який начебто звинувачує українських операторів ППО у недосвідченості. Цей матеріал потрапив у руки фахівцям проєкту StopFake. Вони перевірили, чи дійсно Greenpeace причетний до створення цього ролика. І виявилося, що ні. І навіть це легко власноруч перевірити кожному із нас, зайшовши на сайт Greenpeace і спробувавши пошукати за ключовими словами «Україна», «Орли», «Орлани» тощо. Також немає жодного відео на сторінках Greenpeace в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Тобто, вірогідно, цей ролик просто змонтували самі пропагандисти. StopFake припускає, що, ймовірно, на створення такого фейку пропагандистів надихнуло реальне дослідження про зміну шляхів міграції орлів на тлі війни в Україні.
Науковці з Естонського університету природничих наук і Британського орнітологічного фонду відстежували рух птахів за допомогою GPS і помітили, що із початком повномасштабного вторгнення птахи почали уникати своїх звичних стоянок на території України або ж проводити там менше часу. Дослідники встановили, що орли долають на 52 кілометри більше за свою звичну дистанцію, а це може негативно вплинути на їхню здатність до розмноження. Учені підкреслили, що жодна із відстежуваних особин не загинула під час такого подовженого перельоту. Отже, хоча війна Росії проти України дійсно має негативний вплив на екосистему, в тому числі на орлів, твердження про те, що українська ППО збиває начебто цих рідкісних птахів, дійсності не відповідають. Ще одна маніпуляція, яка шириться в мережі. Понад 80% кандидатів у депутати Європарламенту начебто виступають проти прийняття України до Європейського Союзу. Такі цифри можна зустріти у російських медіа і телеграм-каналах. Але чи дійсно це так? Після перевірки інформації команда StopFake дійшла висновку – твердження є маніпулятивним. Цифра 80% взята із опитування, яке провів і оприлюднив фінський суспільний мовник Yle 2 червня. Питання ставили не про прийняття України до ЄС, а про умови, за яких це має статися, і аудиторія опитаних – це кандидати у євродепутати. За результатами опитування, понад 80% кандидатів до Європарламенту від Фінляндії вважають, що Україну не варто приймати до ЄС без дотримання усіх умов. Це означає, що питання стояло зовсім не про відмову від членства України, а радше про те, чи потрібно надавати Києву якісь виняткові умови для такого членства. Опитані аргументують свою позицію тим, що країна має бути сталою демократією і правовою державою з ефективною ринковою економікою, яка дасть змогу впоратися з економічними викликами і конкуренцією в Євросоюзі. Однак ця інформація була спотворена російськими виданнями і користувачами мережі. Вони змістили акцент і подають її так, наче більшість кандидатів у Європарламент взагалі не хоче бачити Україну в ЄС. До слова, у відповідь на це ж запитання 17% респондентів відповіли, що Україну можна прийняти до ЄС, навіть якщо вона усім вимогам не відповідатиме. Наприклад, кандидатка у євродепутати Марія Гузеніна із Фінляндії заявила, що Україна перебуває у винятковій ситуації через війну, і ми маємо дати їй надію на майбутнє. Також, згідно з даними іншого фінського опитування Нейтопол, за перший квартал 2024 року 42% виборців у Фінляндії вважають, що Україну можна прийняти в ЄС, навіть якщо не всі вимоги будуть виконані. Це показує на певний розрив між суспільною думкою і думкою політичних еліт. Громадяни ставляться до України більш прихильно.
Черговий фейк шириться в мережі. Екс-міністр оборони України Олексій Резніков нібито отримав американське громадянство. Російські медіа стверджують, що екс-міністр сам повідомив про цю подію на своїй сторінці в Інстаграм і посилаються на американський телеканал CNN як на першоджерело начебто цієї новини. Утім, новина ця повністю вигадана. Олексій Резніков не робив ніяких заяв про отримання американського громадянства, і такої публікації ніде знайти неможливо. Команда StopFake перевірила сайт CNN і їхні сторінки в соцмережах і не знайшла жодної згадки про те, що Резніков отримав громадянство США. Останні новини про нього на CNN датуються ще 2023 роком, коли він був міністром оборони. Немає жодних доказів, що він отримав американське громадянство і на його власних сторінках у соцмережах. У квітні цього року Резніков став директором програм із безпеки та оборони Українського інституту майбутнього. Це українська громадська організація. Також у січні 2024 року повідомлялося, що він повертається до адвокатської практики. Отже, ця новина лише чергова вигадка російських пропагандистів. Вони, до речі, регулярно поширюють подібні вигадки про українських чиновників, українських політиків, військових, стверджуючи, що вони отримують громадянство якихось інших країн. І мета цього наративу – дискредитувати українську владу і українську армію і створити в суспільстві хибне враження, що ці люди в перемогу України насправді не вірять і готуються втекти за кордон. Таким чином, пропаганда намагається не лише українців деморалізувати, а також і послабити західну підтримку для нашої держави. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі дуже важливою навичкою для власного інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. Тут я мушу згадати про білий список медіа, який укладає постійно Інститут масової інформації, ними можна користатися безпечно. А от анонімні канали в месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто за ним стоїть, хто його веде, яка людина чи який засіб масової інформації. Всі такі канали є ворогами нашого критичного мислення, тому що аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, і це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення і не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а і за наше з вами оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через наш власний фільтр критичного мислення. Хто є джерелом інформації, кому ця інформація вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.